Так, вітаю, народ, ви на каналі IDPlay. Так, вітаю, народ, ви на каналі IDPlay. Це короткий відос про новий вайп серверу "Ядерний борщ". Дивіться, тут така тема. Получається, сервак прожив тиждень і довелося його вайпнути. Ну, були невиправні помилки з боку модів. То зміни намагалися як краще, але, блін. Ну, коротше, модифікації бувають, входять в конфлікти. Але тим паче ви бачите, що вже 20-й день прийшов, да? Хто хотів, вже навіть вкачався. Нагадую, що був повний вайп, тобто наша техніка була, <laughs> все, що, коротше, було, да, все забрали. Але, ну, типу, це не завадило нормально людям розкачатися і отримати, так би мовити, задоволення. Дивіться, що по цьому вайпу можу сказати. По-перше, зараз все працює шикарно. Показую FPS, дивіться, соточка. Я показую FPS, відволікся. Тобто 100 кадрів, все літає, все працює чудово. Питань жодних нарікань, ніде нічого нема. Тут десь гарна лутова, але я не пам'ятаю. А, пам'ятаю, там магазин, коротше. Треба до нього якось проникнути. Ось дірку зробимо. Ось тут лутова, але, блін. Куча військових, як завжди. Ну, мені, як завжди, везе, як топельнику, знаєте. Це про мене. Це одна з найкращих лутових, насправді. 7,5 тисяч, але, блін, є свої нюанси. Тут багато зомбаків. Можна обережно, звісно, сходити, але це, мабуть, не про мене. Моя улюблена зброя будь-яка з глушником. Бо чутливість зомбаків висока, і вони саме погане, що прибігають крикухи. Зомбаки то таке, знаєте. Можна ось тут лутова. Але, блін, ви вже здогадалися, да? Цей блок зараз впаде. Чи він довго вистоїть? Як ти там стоїш, собацюра? Солдатик. Йо-моє, нема швидкості.
Просто нема. Не хочу зайвий галас. Типу, тут дуже багато військових і їх дуже важко вбивати, бо, блін, броньовані. Ходять в середній броні. Але, як то кажуть, майже дійшли куди треба. У нас скільки тисяч? 3 тисячі. Ламаємо тут, коротше. Мені здається, краще тут. Бо двері зламаю, може тригер спрацювати. Ну, коротше, ви здогадалися. Що хотів сказати? Їх запрошую на сервер. Насправді людей тут і так хватає. Вистачає, дивіться. Їх ну, при хорошому розкладі буває, людей грає більше 20, 20, 25, дві сторінки. Одна сторінка — це 13 людей. В принципі, прекрасно. Є величезна PvP-зона. 35% це верхня частина карти, мапи. Мапа є в Дискорді, можна подивитися. Адміни тут постійно заходять, слідкують за грою. В принципі, якихось критичних зауважень немає. Є невеличкий донат-магазин, але він, скоріш за, ну так, підтримати, так би мовити, підписку, да, підтримати сервак. Тобто ти там багато, дивіться, скільки тут солдатів лежить. Там ще зброя лежить і там ще пару ящиків. Але я не хочу туди заходити, це, ну, я витрачу на цього дуже багато часу. Так, я просто ставлю. Я взагалі-то я їхав за скарбами. У мене ось скарби, бачите, за ці лупи. 7,5 ставлю. Це так, для себе. Бачите, там у мене помітки. Ось. І хотів показати, да, як. Далі серія буде називатися "Це скарб". І вона не про цей скарб, який я копаю, а вона про цей сервер, Ядерний борщ. Раджу, як то кажуть, моя рекомендація, раджу на нього завітати. Тут це працює, доволі дружня ком'юніті, дружний колектив. Також раджу завітати на мій Discord канал IDPlay. Так називається база IDPlay. Посилання на мій Discord є в описанні каналу. Також є посилання на цей сервер і під відео, і на моїх стрімах по ядерному борщу. Можете просто вбити назву "Ядерний борщ", і ви попадете на сервер "Ядерний борщ". Все. Що ще можна сказати? Мабуть, все, що я хотів. Да, спойлерити не буду. Кажу, що адміни, ну ладно, проспойлерю. Адміни проводять івенти. Доволі часто бува там через тиждень або щотиждень, ну то вже як то кажуть, є, да? В івентах якісь розігруються призи невеличкі, які чисто Чисто, ну, такі, знаєте, косметичні, але вони додають атмосферності. Да. Хоча, знаєте, ось на минулому івенті розігрували, наприклад, велосипед. Ну, велосипеди для наступного вайпу, да, розігрувалися. Типу, знаєте, дрібничка, але, блін, приємно, ти починаєш вже відразу на велику. Ось така ця справа. Якщо є якісь питання по серверу, по грі, не соромтеся, пишіть в коментарях, я відповідаю завжди на всі коментарі по грі. Також в мене є Discord канал, можете зайти там. Я там доволі часто буваю, не тільки я, ми граємо разом з друзями, знайомими. Тут можна знайти нових знайомих. Навіть якщо вас нема, можете навіть зі мною пограти. Я, типу, не цураюсь до нових гравців. Ось. То такі справи. Ну і, звісно річ, ви можете попасти потім у відео, як то кажуть, учасник якогось великого, ну, дійства. Да? Зараз я граю, ну, викопую, бачите, я граю цей, що викопати скарб нарешті. І відвести. У мене дуже багато скарбів, насправді, прям багато. Я вам покажу, дивіться, щоб ви розуміли глибину глибин. Бачите? 4 скарби і ще лежить дві карти чи три вдома, просто вони, ну, повторяються, не ті, що дублюються, вони не відкриваються, поки попередньо не викопаєте. Ось така ось невеличка математика. Тому доводиться викопувати. На цьому я буду... Ні, давайте вже докопаю. Так, що, як це відео не закінчено, да? Щось як-то недороблено, да? Зараз докопаємо. Ось він тут повинен бути, ну, в цьому місці. Єсть. Коли ви копаєте якесь завдання, то приходять зомбі. Коли ви копаєте скарб, ну, зомбі не приходять. Ну, не бійтеся, копайте так. Тут, мабуть, бачите, прям червоним. Як там. Коротше, тут непонятно. Десь докопати треба до камня, і воно десь лежить на твердому ґрунті. Воно не лежить в м'якому ґрунті. Ну, десь на камні. Десь ось тут має бути вже скарб. Бачите, світиться, але я його поки що не бачу. Я думаю, десь тут. Якщо... Опа. Пише, що ближче. Є такий мод, коротше, він вставляється в шапку, він зменшує радіус. Плюс можна вивчити навички у персонажа, буде ще менший радіус. Тобто менше копати не буде. Але на це все треба час. Я граю тут, старт відбувся 3 дні тому. Тобто не так давно граю. За 3 дні вже встиг так непогано розвинутися.
Все. Зараз ми вже майже докопали, да? Бачите, червоне. Де він? Та йо-моє. Якийсь пісок пішов, чи що воно таке? Це гравій, да? Да, це гравій. Запихався цей персонаж, треба його нагодувати, тоді він буде ліпше працювати, так би мовити. Так, ми докопалися вже до вугілля, але, блін, скарбу ще не знайшли. Це, звісно, новость. Новина. Так, майже десь тут. Так, до речі, грають тут і соло, і гуртом грають, там по двоє людей, по троє. Ну, хто як, кому зручно. Це, в принципі, онлайн гра і, ну, звісно річ, що багато хто грає. PvE прям тут сервер цікавий, в ньому є і PvE, і PvP зона. Ті, що живуть, давайте трошки розповім, ті, що живуть в PvP, вони можуть рейдити. Бачите, де він, як все дивно знаходиться. Ну, він, ось зараз він в м'якому ґрунті. Коротше, проїхали. Знайшов і на тому добре. Він не впав. Так, ті, що в PvE зоні, вони не можуть рейдити. Але вони можуть, ну, в принципі, лутатися де завгодно. Ось такі справи. Нарешті я цей скарб викопав, а на цьому я буду своє відео закінчувати. І до нових зустрічей. Бувайте, ви були на каналі IDPLAY, з вами був Сергій. До побачення.